Правило у цьому домі таке.
Щоб в нас не було недопонімань.
Раз, раз, раз.
Геніїв ніколи не признавало суспільство.
Я не бачив ні разу в житті лям гривень.
Я хіба так багато прошу, скажіть.
Раз, раз, раз.
Це він масажну відкриває чи дрочильню?
Зараз малину покажу.
Да-да, показуй.
Я не проти, що люди цим займаються.
Вам не цікаво слухати, да?
Я їх за це можу забанити без рофлів.
Таке на повторі. Бля, та я сумніваюся, що взагалі є люди, які суто слухають. Та напевно ще є такі, що слухають суто. Такого, ні, блядь? Є такі люди, які слухають суто ото, блядь. Правило у цьому домі таке. Іграшки мені від кіндерів, кіндери дружині Оксані. Оці їда, оця з кіндерів, кіндери, шоколадки і всяке таке. Таке правило в нашому домі. Все чесно, все чесно.
Чому ніхто не хоче в Занзібар? Геніїв ніколи не признавало суспільство. Будь-яке століття мені скажи, я тобі скажу, ну, хто з них був геній, котрого не сприймало суспільство. Та що говорити, блядь? Я живий тому приклад. Бінтував фараонів, убив мертве море. Поховав смертельну петлю. З'єднав США. На груди, блядь, шлакоблоки приймав.
Взагалі я вже в Японію поїхав.
Йоу! Єбать! Ти що за Сабзіро, блядь? Я єбу, ці систото діяла рукою. <laughs> Заюйкала сефес. <laughs> Це що за кунг-фу пан? Що за Сабзіро? Що за Леонід тот єкто? This is Sparta! <laughs> Юй, ти що, боєць, капець. Брюс Лі з Фастова.
Я не бачив ні разу в житті лям гривень. А, ні, кстати, я ні разу і не бачив ляма гривень. Ну і в руках не держав. Ахуєть, лям гривень, блядь, це ж можна скільки купить пива. І сухариків, ахуєть на лям. Лям. Давай зараз закинем тобі лям, подивимось на твою реакцію. Та ні, єбать, я що, єбанутий, я охуєю. Ну. <laughs> Та я охуєваю даже.
Я це вже врахував. Пішли, я тебе де з ким познайомлю.
А що, ще якісь масажисти будуть, чи що?
Давай, заходь.
Ти мене не перестаєш дивувати.
Сейчас вообще офігієш.
안녕하세요.
안녕하세요.
Боже, він тут, блядь, це він масажну відкриває чи дрочильню, блядь?
Ну і. Раз, раз, раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Ух, бля, я ж витягнув. Раз, два, три. О. Раз, два, три. Раз. Раз, два, три. Раз. Раз, два, три. Раз. Раз, два, три. Раз. Бать, куда ты падаешь? Дядя. Раз, два, три. Выключаю. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Давай! Виходь! Гніду світи! Дух злий! Демон! Виходь!
Опача, OnlyFans. Розкажіть свої за та проти роботи на такій платформі.
Досвід свій розкажіть. Роботи на платформі.
Досвід, да. Блін, ну я би теж хотіла, щоб ти теж відповів на це питання. Коротше, OnlyFans. Боже, тут такий трек, ні? Чекай, мені некомфортно під це, ну, говорити, під цей трек.
Та ладно.
Я не проти, що люди цим займаються. Мені здається, типу, що кожна людина може робити все, що вона хоче. Головне, щоб це було безпечно. Того, що, наприклад, тебе погано видно. Коротше, того, що у мене, наприклад, немає якихось таких пошлих фотографій ніде. Тобто, у мене все дуже, ну, я вважаю, не знаю, може для когось ні, що в мене все супер адекватно. Але у мене є багато придурків, які там слідкують, які роблять якусь херню. А я не можу уявити у дівчат, у яких це, знаєте, типу, от такий контент, наскільки їм небезпечно чи існувати, бути десь на вулиці. Тому, якщо це безпечно,
Це прикольна історія, насправді, ти її ізучить класно.
то пофіг, чи ти можеш то ізучати, але чи ти зможеш так жити.
Зможу, звісно. Я стояк. Ой. <laughs> Неправильно це називається, ладно. Перепутав. Стоїк. Правильно.
Ти іменно стояк.
Вам не цікаво слухати, да? Ні, ви може скажіть. Ви може скажіть, якщо вам не цікаво слухати.
Ча-ча-ча, дай мені час, дай мені втратити її, дай мені падати у тьмі, дай мені.
Хочу, щоб вони поженилися, поставили 500 величезних шалашів в Карпатах, і ми всім твічом <laughs> їхали плацкартами, потягами туди. Ще, щоб мені поставили окремий мені козацький стіл, будь ласка.
Кров'янку, заливне, холодець, квашені вогурки і все. І ми в цих шалашах святкували їх весілля. Я хіба так багато прошу, скажіть?
Оце не хочеш показати?
Да, показуй.
Все показую вам, всі подарки. Бабуря.
Бабуряк тупо каже, підходить, каже, тут тобі подарок, він такий самий лисий і такий самий блістящий і круглий, як і ти. <laughs> Тупо шар для боулінга.
Він тяжелезний, настоящий шар.
Він пізда важкий. То ми вже теж вдома катали його вночі. Що ще прикольно подарували? Тренер подарував страйкбольний ствол, повністю металевий. Я в цих брендах не шарю, але він сказав, що це типу. Ну, що це Феррарі в світі страйкбольних приколів. Воно таке їбануте, що піздець. Ось, о, диви.
Це було б виправдано, да, що вони там вічно ці.
А я прослухав, що ти сказала.
<laughs> Щоб ми в квартирі жили. І тоді боулінг. Ну ти поняв. Бо, Сусіди завжди ніби шари катають якісь.
Не дави стола. Ну да.
Непонятні.
Довести.
Сейчас волыну покажу. Сняла и все, хватит его. Блять, волыну.
А, ну давай, глян, давай.
Давай дивимось.
Як думаєте, Ірок колись пробували братську любов, щоб знати, як на майбутнє, як воно з дівчиною? Я думаю, пробували. Мені колись Віталік розказував, що коли вони малі були, то вони наярювали друг другу.
Він дебіл, це може засудимо це дебілоїд.
Жесть. Натурі. Стрімер ALEKSOV з галочкою.
Хейтери, ідіть, цей.
Зверніть увагу, стрімер ALEKSOV.
Дивіться, хейтери Алексова, дивіться, нажимаєте три крапки, нажимаєте report. Ой, це Мартік. Нажимаєте на Мартік стрім, нажимаєте
Нічого не нажимайте, все.
Чи ти мужик?
отак. Нажимаєте отак ALEKSOV.
Блядь, докапується просто оце душніла докапувалась до дівчини слово.
Отут три крапки, і отут report ALEKSOV. І отут вибираєте, коротше, все.
Тероризм перше.
Вони два дебіли, чи що? Які, що вони кажуть?
Саня, це завоз.
Вони... Це не завоз, це не смішний завоз.
Це завоз. Це завоз.
Який завоз? Казати, що припортили мій канал, це не завоз, я їх за це можу забанити, без рофлів. Ярохи, ви що, клоуни, що, блядь? Ви twitch не вмієте пользуватися? Це пропаганда до репортів називається на twitch.
Це завоз.
За таке можуть забанити пермачом тобі канал не знести нахуй. Якщо що. Тримаю в курсі.
Я не бачив навіть ніколи.
Да, я бачила.
Вона як мантія невидимка виглядає.
Ой, там випало ще. А, це твої яйця.
Щоб в нас не було недопонімань. Дивіться, якого Айкоса знайшов. Купив. Глянь. Чекай.
Ой-ой-ой-ой. Чекай, глянь. Курва золотий, блядь. Это пиздец. Якийсь вже кос поналіплював на нього. Ой-ой-ой-ой-ой. Філіпа такий самий, так це Філіп. Це я Філіпу показав, блядь. А ну, блядь, брат, вибач, але мені такий самий подарили. Уйобок вонючий. Я вам кажу, він копірує все, блядь. Він мене все краде, блядь. Я приїжджаю на днюху до нього, до гниди, блядь. Дарю подарок, все круто, чітко, що йдемо на перекур, йдемо на перекур. Виходжу, кажу, бля, приколи, яка хуйня. Приколи, яка хуйня. Витягую, показую йому оцей, блядь, баронський іменно, ну, Айкос, він сміється, каже, єбать, охуєнно. Подарили йому. Тож сам пішов купив, блядь.
На мене. Його очі. Його очі схожі. Так, очі.
Ну ні. <laughs> Тут точно не схоже ні на що, якщо так, блядь.
Та подивись, у них один погляд.
Та я не хочу.
Завжди.
А ці розміри довбаного яблука.
Окей.
Моя дитина твоя копія!
Вони однакові.
Яка у вас із Аміром дружба?
Ми з Аміром як брати. Я взяв його під своє крило, так.
Дотепер?
І я сказав, що не хочу, щоб це ставило під загрозу нашу дружбу, тому із Садією покінчено.
Гаразд. Хай там.
Настав час Брукліну намацати яйки і визнати, що він батько.
Що ж, 3 роки.
3 роки.
І що пропустив Бруклін?
Усе. Різдво, дні народження, вербну неділю він пальцем не вдарив.
Блядь, сука. Йо, Різдво, блядь, народження, вербну неділю, блядь. Ой-ой-ой, як мені нравиться, блядь.
Блядь, вітер, холодно, зима єбуча, ахуєть. Луснула, блядь, труба. Пизданутись. Шини в моєму падіку. Ахуєть. Що за таймінги? What a lovely place. What a fucking lovely place. Фантастика, блядь, та й годі. Їй-богу. Жах. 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 А з іншого боку, а як вона могла луснути раніше? Ну, типа, це просто якби це перевіряли і знали. Да, логічно. А літом же ж воно і не працює. Ну да.
Блін, а що це за ракурси у нас тут? Откуда камера? Де камера?
Це тебе знімають на кліп.
Все, кліп.